Хто ти і що ти робив тут на цих заняттях?
А, я Арсен, я вже другий раз у таборі, і кожен раз я приїжджаю на гопак до Руслана, він дуже кльовий інструктор і вміє підтримувати гарну енергетику навколо себе. І мені, мені все, мені все подобається у, у гопаку.
Кому ти хочеш передати слово, просто береш і відтягуєш їх сюди. Бігом, бігом, бігом. Та бігом, нема різниці!
Я Даня Камишов. Я в курені дванадцятому Руслан Романович, який веде дуже класний, дуже класний гопак. Він дає супер енергетику. А тепер, а тепер іди ти.
Мама! Здрасте, я Оля. Мне очень нравится в лагере, а больше всего мне нравится на гопаку, который ведет Руслан Романович. Руслан Романович, Руслан Романович, он ведет гопак. Самое классное здесь это гопак. Самое классное это все, до свидания.
Давай.
Если что, я Оля.
Да. Не тікайте! Давай.
Всем привет, я с двенадцатого куреня.
Всем привет, с вами Иван Гай.
Передо мной у нас Руслан Романович, он ведет гопак. Найбільше мені сподобалась трюкова частина.
Вася Рилко.
Мене звати Настя, я у таборі вже п'ятий рік, на гопаку я вже другий рік. Ну, мені все, все дуже подобається. Особливо, що я змогла станцювати, все так дуже, коротше, чудово. Руслан Романович дуже чудова людина.
Колесо, колесо.
А, ще я навчилася зробити колесо на іншу сторону. Ну, все, все дуже чудово.
Іван, мені тринадцять років, я у курені у Руслана Романовича. Це дуже кльовий тренер по гопаку. Подобається мені найбільше репетиція до танцю. Ну, дуже гарні репетиції.
Марина, я перший рік у цьому таборі, і мені більш всього у цьому таборі подобається цей гопак. Тут все чітко, і не треба знімати мої гламурні чоботи. Ем, найбільш всього мені подобається ця крута компанія і, і звісно, артист. Коротше, це все дуже класно. І класно все. Дякую.
Доброго дня, мене звати Іван, я сам з десятого куреня, але я прийшов сюди на гопак, аби навчитись різним трюкам та елементам, які, які наразі використовуються у класичних танцях. Взагалі мені подобається, як викладає Руслан Романович. Він можна, він один із, він, мож, він найкращий викладач із танців.
Дякую.
Ну, мене звати Ніга Ніга. Я хочу сказати, що Руслан Романович, який веде танцювальний гопак, дуже гарний хореограф та, та гарний хореограф.
Та-та-та-та.
Не задав?
Быстро.
Я, я перший раз у таборі, і мені сподобалося вчитися у Руслана Романовича гопаку. І його особливість в тому, що він пояснює, як танцювати, ну, показує, а не якийсь тренер. Показав один раз і дивиться.
Романович, мені подобається тут. Руслан Романович найкращий. І це море позитива з ним. Це найкращий курінь. Приєднуйтесь.
Ой, давай
Ти вже вказала.
А можна сразу три пінгвіна? Добрий день, ми три пінгвіна.
Даня, Даня, Даня.
Да, отак. Е, ми у курені, ми у дванадцятому курені, третьої зміни п'ятнадцятого року.
Над нами всегда издеваются.
Наш курінний Руслан Романович, він дуже крутий.
Форева! Гопак форева!
Отвічаємо.
Да.
Нам дуже подобається.
Нового та цікаво. Привіт, я Маша, і мені на гопаку сподобалось все, крім вальсу. Привіт, я Аня Михайлова.
Арсен!
Мені У мене гопак веде Руслан. Гопак веде Руслан Романович. Мені все дуже подобається. Знято.
Мене звуть Володимир, я в дванадцятому курені. Мені найбільше сподобався
Чітко кажіть, що вам надо.
Я Олексій, я у дванадцятому курені, мені сподобався гопак та наш дуже веселий курінний, який завжди позитивний і навіть у сумних ситуаціях.
Я Андрій, я другий раз у таборі, перший раз танцював гопак. Е, якщо приїду ще раз сюди, буду танцювати гопак. Клас.
Все, ви, ви, виступ Святої Трійці.
Сямки.
Зай, за, зай, за, зай,
Тут не розуміємо, що краще.
І все.
Да, все, запам'ятайте, що
А ще?
Дякуємо Руслану Романовичу.
Дай. Ти що знімаєш?
Да.
Дубль два.
О! Кидайте!
Качура.
Е, Що я хочу сказати про гопак, це була дуже гарна зміна, дуже насичена. Ми поставили досить гарний номер, ми гарно виступили. Гарні діти, гарні дівчата, мені дуже сподобалось. Я дякую, що ви були зі мною, і я дякую, що я був з вами. Приїжджайте ще, і я колись приїду теж до вас десь туди. До нових зустрічей! А, всі сюди, всі сюди! Ставимо руки, кажемо. Гоп, гоп, гоп. Три, чотири. Гоп, гоп, гопа! Пауза. Все, все, все.